Центр позашкільної освіти організував благодійну акцію «Заквітчай рідне місто». Попри благодійні виставки та ярмарки солодких товарів, цього разу було вирішено продавати домашні квіти, вирощені дома. Розповіла, як з'явилась ідея заходу та які різновиди рослин продавали директорка Центру позашкільної освіти Руслана Калин.
Сьогодні Центр позашкільної освіти організовує першу акцію «Заквітчай рідне місто. Допоможи Збройним силам України». Бо сьогодні пройшов такий час, що ти або Збройними силами України, або для Збройних сил України. Ми організовували вже виставки, продажі і солодких товарів, і сувеніри діти виготовляли, і малюночки. А цей раз ми вирішили продавати свої домашні квіти. Ті, що виросли в грядці, ті, що виросли в вазоночки на вікнах. І запросили до цієї акції всіх надвірнянок і надвірнянців. Ідею цієї акції нам підкинула надвірнянка пані Аріадна Срібна, бо вона дуже любить квіти, вирощує їх і запропонувала, чи можна би було таке зробити і організувати. Ми зробили сьогодні. Ми продаємо, сьогодні ми продаємо багаторічні квіти, які посадив, і вони будуть прикрашати і чиєсь подвір'я, і чиюсь хату, і просто наше місто. Квіти є різні, є вічно-зелені, є бересклети, є, є весняні, є літні, які ще не цвітуть, які будуть цвісти пізніше. Багато маємо, лиш би продати.
Люди, які долучились до акції і придбали квіти, діляться враженнями та думками.
Купили тюльпани, дуже давно мріяли. Тюльпани. Дуже давно мріяла про такий колір і тепер тут знайшла і дуже вдячна, що вони продають, займаються цим.
Дуже гарно, я дуже задоволена.
Молодці.
А це фіалки і тещин язик, так?
Так, те, що не
Дуже, дуже вражена, дуже.
Приходіть, купуйте, нехай діти займаються благочинністю. Вони молодці.